Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на 7 годину ранку 8 липня обстановка на Луганському напрямку залишалася напруженою. Впродовж доби сталася низка випадків порушення бойовиками так званої ЛНР вимог режиму припинення вогню, встановлених мінськими домовленостями. Було зафіксовано 8 обстрілів позицій Збройних сил України в районах населених пунктів Щастя, Станиця Луганська та село Троїцьке. Бойовики так званої Новоросії застосовували міномети АГС-17 та стрілецьку зброю. Ввечері по позиціях Збройних сил України поблизу села Троїцьке Попаснянського району працював ворожий снайпер. А поблизу села Лопаскине Новоайдарського району російські найманці обстріляли український військовий КАМАЗ із 4 військовослужбовцями. Вогонь вівся з правого, підконтрольного бойовикам так званої ЛНР берега річки, ширина якої тут близько 20 метрів. Один із бійців, 26 років, отримав важкі осколкові та кульові поранення. Невдовзі після госпіталізації він помер. Ще троє військовослужбовців із пораненнями різного ступеню важкості знаходяться в стаціонарному медичному закладі. Противник продовжує використання безпілотних літальних апаратів з розвідувальною метою. Збройні сили України виконують завдання за призначенням, даючи адекватну відповідь терористам у рамках мінських домовленостей. До зустрічі в ефірі завтра. Разом переможемо!